Всіх вітаю на моєму YouTube каналі Sopex Home. Також, кому буде цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки на це відео, обов'язково підписуйтесь з приводу електроніки, досить буде багато оглядів на годинники і там іншу електроніку, колонки, навушники та інше. Що з приводу даного огляду? Це огляд на годинник дев'ятої серії на сорок п'ять міліметрів. Такі годинники йдуть в срібному, також золото, золотому і рожевому та чорному кольорах. Так, пройдемось по функціоналу даного годинника і взагалі, як він виконаний. Він виконаний з алюмінієвого сплаву. Позаду йде фіксатор ремінців і також динамік. Динамік, розмовний динамік даного годинника. Також блокування, от кнопочка ця працює. Як можете бачити, це вхід в головне меню. Також ось коліщатко, як можете побачити, також працює. Що з приводу даного годинника по меню? Меню досить обширне, функціонал, ну, реально великий. Тобто тут безліч спортпрограм з анімаціями, як можете побачити, як в оригіналі. Анімації дійсно всі працюють, самі подивіться на це. Тобто, сам годинник виконаний бездоганно. Більше вправ, ви заходите сюди, і тут взагалі безкінечно практично. Вибираєте одне, ну, підпункт. Типу, ви вибираєте пункт, і тут йдуть підпункти в різних вправ. Сільські лижі, он, взагалі, ну, тут <laughs> вправ дуже багато. Спорт, спортпрограми тут дійсно обширні в цьому годиннику. І що я вам хотів би показати, це AMOLED дисплей. Можете побачити, дивіться. Яскравий і дійсно класно виконаний AMOLED дисплей даного годинника. І так, що з приводу даного годинника по триманню батареї. Тримає батарею він приблизно до трьох днів. До трьох днів. Це я рахую нормально, тому що це не фітнес якийсь там браслет. На фітнес-браслет я знімав відео, можете подивитися попереднє відео. Це не фітнес-браслет, тому він, як звичайний смарт-годинник, тримає заряд від двох, трьох до чотирьох днів, в залежності, як ним користуватись. Якщо активно, то десь два дні буде тримати заряд. Що з приводу інших функцій? Тут ви виставляєте дату, час, ви самі можете вже поставити, як можете побачити, дату, час, яка є на сьогоднішній день. Календар також є в цьому годиннику, також є от, з приводу серцебиття, вимірювання, вимірювання тиску. Там також ось така сирена є, екстрений типу як виклик.
Також є така програма. Потрібно його тільки одягнути на зап'ястя. І також не турбувати сон. Як можете бачити, досить активно реагує на дотики. Е, так, компас також він працює. Будь ласка, одягніть годинник на руку. Дихання, це затримка. Е, ну, досить, досить безліч програм. Тут це взагалі, я так розумію, ваша релігія там. Тут ігри. Тут можна, до речі, скачати ігри, які присутні, я так розумію, в програмі. Карту підв'язати. Ну, це гаманець підв'язується після того, як ви вже підключились до програми. Там вже в самій програмі. Контакти також потрібно підв'язати все це до програми. Налаштування, по налаштуванням пройдемось. Повідомлення, ви можете вімкнути повідомлення з вібро або ж без вібро, також нагадування. Режим не турбувати, сон, час ви можете вімкнути, наприклад, вимикаєте, і час початку, час закінчення не турбувати. Дисплей яскравість, можете додати ще яскравішим, його зробити. Ось такий на максимум. Постійного освітлення. Ну, тут взагалі, я ж кажу, обширний шрифт поміняти, час вимкнення екрану, коли він повинен вимикатись. Звуки, дотики. Також покажу зараз. Можете збавити звук, підняти. Тобто, також цікава функція. Пароль можете, до речі, поставити на сам годинник. Встановити пароль, але головне його не забути. Акумулятор дев'ятнадцять відсотків. Налаштування часу, спати, спорт, пульс, нічний годинник, тема меню, розумний острів. Коли пристрій увімкнено, користуй пристрій з'явлення, функції підказки. Тобто це так, це підказки. Безліч програм. Спорт взагалі реально крутий. Ну, це круто, що тут додали стільки спортпрограм. Тому що зараз взагалі безліч, ну, от, коли людина замовляє годинник, вона запитує відразу спортпрограми або українську мову. Українська мова, яку можете побачити в цьому годиннику, присутня. Також безліч є заставок. Ви можете додати взагалі заставки з програми, до якої ви підключитесь. Ось така анімаційна також Є заставка. Що з приводу програми, до якої потрібно підключати цей смарт-годинник? Програма називається Wearfit Pro. Зараз я покажу вам цю програму. В додатку Play Market або ж ось взагалі в самому App Store ви можете скачати, в залежності в кого який телефон. Ось ця програма. Підключаєтесь, знаходите ось устройство, нажимаєте, і тут створити пару. Тобто підключаєтесь до годинника, воно буде у вас тут показуватись. Wearfit Pro називається програма. Ось так. Качаєте і підключаєтесь до даного девайсу. Також створюєте пару в самому Bluetooth. Зараз я покажу вам. Створюєте саму пару Bluetooth вже. Ось. І все. І ви можете користуватись даним годинником як телефоном, тобто приймати дзвінки на даному годиннику, також смс-повідомлення з різних соцмереж, як я показував, повітряна тривога, Viber, Telegram, там Instagram і тому інше. Тобто також є погода, як ви можете побачити. Все, що вам потрібно в цьому годиннику, присутнє. Тому з приводу даного годинника, хто бажає взагалі замовити, можете переходити в наш Instagram, SopexHome, так само ж називається ідентично, як цей YouTube. А кому був цікавий огляд взагалі, або щось хочете більш детально почути про цей годинник, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Instagram, ставте обов'язково лайк цьому відео, буду вдячний вам за підписку. Всім гарного дня та мирного неба.